Сергій, як описати, що ти робиш? Можеш в двох словах?
Роблю декоративну штукатурку мапу світу одразу на штукатурену поверхню. Але ж перед тим, як наносити мапу світу, я використовував ось таку кварцґрунтівку. Спочатку. Вона мені приховала деякі дефекти і зробила мені ось таку рівномірну площину. Ось якщо туди подивитися, взагалі просто ідеально виходить. І наношу вже після висихання акрил-шпатель, шпаклівку і буду створювати декоративну штукатурку мапу світу. Після того, як пройде 10-15 хвилин, я її приглажу, а після повного висихання підшліфую трошки, задірчики поприбираю і погрунтую, і буду фарбувати фарбою МГФ Матлатекс два шари, вибраний вже колір. Якщо потрібно додатково захистити, люди просять або щось там перламутрове зробити, я ось у вас беру ось таку арт-метал, лак додаю і або по верхушечкам проходжусь, або взагалі повністю перефарбовую лаком з перламутром. І у нас така буде перламутрова поверхня. Кому потрібні такі матеріали, звертайтесь от до Олександра більш подробніше.
Переходьте на наш сайт ukrgost.com.ua, ми прорахуємо вашу квадратуру, допоможемо, підкажемо і зробимо гарну ціну, гарну знижку на нашу систему.